Відтепер усі вакансії, які публікують роботодавці чи рекрутингові агентства, під контролем. В Україні з 8 травня 2025 року Держпродспоживслужба почала перевіряти зміст оголошень щодо працевлаштування. Це новий напрям роботи, що розширив законодавче повноваження представників цієї організації.
У рекламі відслідковується наявність ознак дискримінації, тобто дискримінації за віком, якщо вказується вік, ну, до прикладу, до 35 років молоді люди, дискримінації за ознакою статі, жінки або чоловіки, за станом здоров'я, расою чи етнічною приналежністю.
Також увагу приділяють порушенням, пов'язаним з різними маніпуляціями.
До прикладу, перебільшення заробітної плати із замовчуванням певних умов праці або ж замовчування якихось умов праці, до прикладу, нічні зміни чи робота у вихідні дні.
Якщо в оголошенні виявлять порушення, роботодавцю загрожує штраф. Тому усім, хто рекламує вакансії, фахівці радять переглянути тексти і привести їх у відповідність до чинного законодавства.
Це, по-перше, для того, щоб не платити штрафи і щоб не втратити віру до своїх кандидатів. На ринку праці мають бути рівні умови буквально для всіх.
Якщо ви помітили дискримінаційні або оманливі вакансії, повідомте про це до територіального управління Держпродспоживслужби.
От дивіться, ми маємо зараз тут приклад реклами, у якій є ознаки дискримінації, а саме жіночої статі, вік від 25 до 45 років. Тобто дискримінація за ознакою статі і дискримінація за віком. В першу чергу при виявленні порушення заводиться справа, направляється запит від головного управління рекламодавцю, тобто роботодавцю, стосовно надання пояснення щодо зазначення даних фактів в цій рекламі. І далі працюємо уже із роботодавцем.
Контроль за рекламою вакансій спрямований не лише на дотримання закону, а й на захист права всіх українців на рівний доступ до роботи. Це цивілізований підхід, адже європейські стандарти передбачають протидію дискримінації, прозорість та чесну конкуренцію на ринку праці.